Щоденник Д Д А, двадцяте серпня. Риси виживання. Безпечна гавань, яку ми знайшли на зборах Д Д А, є відправною точкою для трансформації наших рис виживання. Велика червона книга, сторінка сто дванадцять. Кіхті дисфункції, з якої ми виросли, так чіпко в нас вчепилися, що ми привчили себе задовольняти потреби інших людей. Наша поведінка стала такою, яка допомагала вижити найкращим із відомих нам способів. Деякі риси виживання настільки інтегрувалися в нашу психіку, що всередині ми відчували себе двома різними людьми. Одна – це та, ким ми навчилися бути, а інша – та, хто емоційно вмирав, прагнучи вирватися на свободу. Але навіть ставши дорослими, ми абсолютно не уявляли, що потрібно змінити і як це зробити. Ми просто знали, що нам необхідно знайти вихід, якщо ми хочемо коли-небудь отримати можливість жити нормальним життям. Цей вихід – Д Д А. Це перевірений шлях, що веде до нового способу мислення і буття. Але це зовсім непросто. Трансформація потребуватиме часу і сил. Крім того, знадобиться самоприйняття і самопрощення, оскільки ми неминуче будемо спотикатися і падати. Ось чому потрібно розуміти, що ми не повинні бути одні в цій подорожі. Сьогодні, якщо я перечеплюся, то зроблю глибокий подих і візьму телефон. Я більше не самотній.